У лютому, найкоротшому місяці року й останньому зимовому, є така дата, що зігріває й об'єднує, якщо не усіх, то багатьох. чотирнадцятого лютого ми називаємо Днем закоханих, масово купуючи листівки Валентинки. Але раніше в Україні такого дня не існувало. День святого Валентина не є традиційним українським святом з однієї простої причини. Він ніколи не був частиною нашої культури. Його не святкували ані в козацькі часи, ані в селянські традиції, ані в міських громадах. Поширюватися Україною воно почало після розпаду ес ер ес ер. Тоді ж разом із західною поп-культурою започаткувалася й традиція валентинок, подарунків і романтичної атрибутики. Чому саме святий Валентин? За найпопулярнішою легендою, він, як римський священик у третьому столітті, який, незважаючи на заборону імператора Клавдія другого, таємно вінчав воїнів з коханими, за що його було страчено саме чотирнадцятого лютого. Романтичного ж значення у Європі цей день набув згодом, а масовим святом із листівками та подарунками став завдяки розвитку комерції у дев'ятнадцятому-двадцятому століттях. Тобто це західна традиція, яка історично сформувалася поза українською культурою. Але це не означає, що українці не мали свого свята кохання. Мали, і воно значно давніше. Йдеться про ще дохристиянські часи. Це ніч на Івана Купала. Спочатку свято було пов'язано з літнім сонцестоянням, моментом, коли сонце досягає найбільшої сили. Наші предки вшановували сонце, воду і землю, стихії, від яких залежало життя. Після християнізації Русі давнє свято поєднали з днем народження Івана Хрестителя. Так з'явилася назва Івана Купала, але самі обряди набагато старіші за церковний календар. І ніч на Івана Купала вважалася особливою для кохання. Дівчата плели вінки з польових квітів, барвінку, м'яти, ромашки і пускали їх на воду. Якщо хлопець ловив вінок, це був знак взаємності. Якщо вінок тонув, доля вважалася ще невизначеною. Хлопці розпалювали великі купальські вогнища. Пари стрибали через полум'я, тримаючись за руки. Якщо не роз'єдналися в стрибку, їхній союз мав бути міцним.
У лісі шукали міфічну квітку папороті, символ щастя і таємного знання. Звісно, папороть не цвіте, але сам пошук означав одне – щастя знаходить той, хто не боїться. Це була ніч, коли дозволялося більше, ніж зазвичай. Ніч жартів, співів, сміху, перших зізнань і вибору пари. Тоді не писали листівок, не купували прикрас. Дивилися в очі, брали за руку і вирішували, разом чи ні. Українська традиція не виділяла любов в окремий день календаря. Вона вплітала її в життя, у вечорниці, у сватання, у весільні пісні, у благословення батьків. Тож, чи потрібен нам День Святого Валентина? Якщо це просто привід сказати «кохаю», то чому б і ні? Але важливо пам'ятати, наша культура кохання не почалася чотирнадцятого лютого, бо наше кохання – це не лише сердечко на листівці. Це вінок на воді, це вогонь, через який стрибаєш не сам. Це ніч, коли доля вирішується сміливістю. А як вважаєте ви? Чекаю на відповіді.